Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Її називають Аня-телевізор. Геть випадково для себе і для військових медиків вона стала волонтеркою. Спитала, які потреби у тих, хто лікує поранених бійців, і отримала несподівану відповідь – телевізор, аби хлопці могли дивитися футбол і трохи розрадитися після того, що їм довелося зазнати на війні. Але до вечора першого дня збору вона мала вже на 10 телевізорів, а нині привезла їх до медзакладу і вже 60. Частину встановили у палатах, частину ті, що найбільші в операційних. І це вже не розвага, а новий рівень хірургічних втручань. Як у Харкові лікують поранених захисників, навіщо в операційних телевізори і хто допомагає тим, хто рятує життя? Марія Малевська покаже.
Магазин побутової техніки на Салтівці. Письменниця, а тепер ще й волонтерка Ганна Гін розраховується за чергову партію телевізорів – 120 тисяч гривень. Це вже не перший її приїзд сюди. Минулого разу керівництво мережі додало від себе 8 телевізорів, але загалом Ганна збирає кошти у себе на Фейсбуці. Має понад 50 тисяч підписників. Пише щоденники воєнного Харкова. Живе на Салтівці. Проєкт стався випадково. Одна з підписниць хотіла допомогти пораненим і лікарям, мала 350 євро. Ганна подзвонила медикам, запитала про потреби, ті, на її подив, замовили великий телевізор у хол. Вона пообіцяла, а підписниця згодом відмовилася. Так Ганна оголосила свій перший збір.
И, ну, к вечеру того дня я понимаю, этого уже дня я понимаю, что мы уже купим 10 телевизоров. Через день я понимаю, что мы их купим 15, но на сегодняшний день их уже 60.
Вони бійці не лише на полі бою, а й у реанімаціях. У цьому медзакладі Харкова на день роблять зо півсотні складних операцій. Ось це армійцю оперують щелепу. Кількома поверхами нижче ті, кому скалки вже дістали.
Вчора, по-моєму. Да, вчора евакували.
Що це був за обстріл?
Ну, як вам сказати. Ну, обороняли, держали позицію.
Обидвох бійців у цій палаті евакуювали з Бахмута. Максим народився і до 18 років прожив у Сибіру. Рідна сестра каже йому, що Україну обстрілює НАТО. Я бачу, що ви СТБ дивитеся.
Так. Дуже подобається мені цей канал.
А взагалі, що хочеться дивитися, коли не дуже добре почуваєшся?
Хочеться спати, відпочити від того всього. І хочеться, аби побратими вернулися всі живі.
Потік поранених від 24 лютого тут не зменшується. Медики вже звикли до цілодобового ритму роботи. Більшість травм комбіновані, коли зачепило відразу кілька частин тіла.
З цими телевізорами ми можемо зв'язуватись з лікарями інших медичних установ для можливої консультації, можливої допомоги, совета.
Ця операція вже на легенях. Ось один із телевізорів, що його привезла сюди волонтерка. Завдяки збільшеному зображенню медики бачать те, що важко роздивитися. Це вже новий рівень мікрохірургія.
Звісно, враховуючи логістику та якість надання допомоги, ми, скажімо так, покращуємо її з кожним днем, з кожним місяцем. Проходимо навчання, стажування, тому в цілому якість роботи покращується.
Як ви це все витримуєте?
<laughs> Працюємо ради перемоги.
У Харкові лунає сирена. У раціях лікарів загроза ракетних ударів. Операція триває. Волонтерка Ганна сьогодні у себе на Фейсбуці напише нову главу про життя у місті за 40 кілометрів від кордону і знову оголосить збір.
Захожу, а ребята лежат, значит, этот телек работает, они ржут, смотрят какую-то комедию, хохочут. Я расплакалась. Вот настолько это было приятно. Вот тогда я поняла, что мы правильное дело делаем.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.